А в мене одразу питання: а якщо людина була за кордоном, а потім повернулася в Україну, пройшло 9 років, і тут податкова іншої країни виявляє якесь порушення, воно може дійти до людини, яка вже на території України повернулася назад, чи воно якби пропадає?
Дивіться, З теоретичної точки зору так. Тобто вона, якщо вона була порушником, те, що вона переїхала, це ніяк не скасовує її податкові зобов'язання за той період, коли вона проживала. Ніяк не скасовує. Але з практичної точки зору, ну, мені, наприклад, важко уявити, і, ну, я розумію, скільки це коштує ресурсів для податкової. Ну, скажімо так, якщо ви, ну, середній платник податків, тобто або найманий працівник, або підприємництво середньої величини, у вас ви, ну, там керували дистанційно, наприклад, з іншої країни, тобто це виникає ризик постійного представництва вашої компанії в іншій країні. Якщо це великі фірми, так. Ну, це, ну, скажімо так, податкової є сенс витрачати ресурси на відсилання запитів, на пошук ваш. Якщо ви, ну, скажімо, <laughs> звичайний працівник, то вони можуть це зробити по законодавству, але я думаю, що в більшості випадків вони цього, скоріш за все, робити не будуть. Хоча, хто знає, що буде через 9 років, ніхто не знає. Зараз OECD ось буквально недавно випустили резолюцію, де вони хочуть все цифровізувати, всі податкові реєстри робити цифровими, взагалі уходити від паперових речей, від паперових ручних перевірок, все буде це робити в цифровому вигляді. І я думаю, що в цифровому вигляді це буде набагато легше все відстежити і зробити, ніж зараз, коли вони всі ручні перевірки ці роблять. Тому, можливо, через 9 років і нас доженуть.
Ні, ну я думаю, воно все оцифровується, тому воно це питання часу.